Луковоє горє лукойла. Текст телеграм-каналу Горковенко Live. Американські санкції фактично зупинили роботу зарубіжних структур московицького нафтового концерну «Лукойл», пише Reuters. Іракська державна компанія «Сомо» скасувала відвантаження трьох партій нафти, видобутої «Лукойлом», через побоювання вторинних санкцій США і Великої Британії. «Лукойл» володіє 75% частки родовища потужністю 480 тисяч барелів на добу, решта належить іракській North Oil Company. Торгова донька концерну Літаско Женева не може фрахтувати судна, оскільки британські брокери відмовляються співпрацювати з компанією. Через обмеження Літаско також скоротила персонал. У Фінляндії, де «Лукойлу» належить мережа автозаправок Teb Oil, місцеві банки припинили обслуговування фінансових операцій компанії, що ставить під загрозу роботу близько тисячі працівників та операторів АЗС. Міжнародна мережа «Лукойлу» охоплює нафтопереробні заводи в Болгарії, Румунії, Нідерландах, також об'єкти видобутку в Азербайджані, Казахстані, Узбекистані, Іраку, Єгипті, ОАЕ, в Латинській Америці і навіть в Африці. Тепер, за словами генерального директора норвезької компанії «Ганвор» Торбйорна Торнквіста, який планує придбати частину іноземних активів «Лукойла», цитата, «Вся міжнародна діяльність компанії паралізована. Ніхто не може вести з ними операції. Під загрозою тисячі робочих місць, а робота нафтопереробних потужностей може бути серйозно порушена», наголосив Торнквіст. Таким чином, санкційна ізоляція Заходу стає дедалі глибшою і підриває позиції Московії на світовому енергетичному ринку, позбавляючи її не лише прибутків, але й стратегічних каналів впливу. Болгарія готує закон, що дозволить конфіскувати і продати нафтопереробний завод «Лукойл» у Бургасі. Про це пише Reuters. Болгарський уряд розробляє законодавчі зміни, які дадуть державі право взяти під контроль і продати місцевий завод «Лукойла», щоби убезпечити його від вторинних санкцій США. Законопроєкт передбачає призначення спеціального керуючого, який тимчасово контролюватиме роботу заводу. Поточний власник, російська компанія «Лукойл», не матиме права голосу чи апеляції у процесі продажу. Колишній прем'єр Болгарії Бойко Борисов заявив, що ухвалення такого закону має чітку логіку і спрямоване на захист енергетичної безпеки країни. Експерти Центру досліджень демократії наголошують, що це рішення допоможе запобігти постачальній кризі та мінімізувати ризики вторинних санкцій. «Лукойл» перебуває під тиском Заходу після запровадження санкцій проти російського енергетичного сектору. В жовтні компанія оголосила про намір продати свої зарубіжні активи трейдеру «Ганвор», однак угода залишається невизначеною.
Раніше «Лукойл» оцінював свій бургаський завод у 2 мільярди долярів, звісно, не рублів. А у 2023 році Болгарія вже ухвалила закон, що дозволяє державі вводити спеціальне управління над критичною інфраструктурою. Від каналу «Самий сік». Ну що ж, ці американські санкції, вони, як то колись казали, вірною дорогою ідьоті, товариші. Вони йдуть вірною дорогою, тільки якби вони значно пришвидшилися, то, звісно, було би значно краще.